Богу, брати і сестри, за даровану милість Бога в нашому житті, за його устройство.
Слава Господу!
Він про нас подбав, а ми маємо його прославити.
Так, Господи.
І добре ми зробили, що прийшли. І хочеться, щоб ми ревні були на цьому служінні. Господь нам перед початком дав таке видіння, що є цей вогонь, який очищає, який омиває, який спалює. Але нема хто, хто би приступив, і ми повинні собі сказати: Господи, поможи мені приступити, поможи мені оправдатися у ніг Твоїх, поможи мені, Господи, схилити свою голову перед Твоїм лицем, перед Твоїм ім'ям, і ми тоді будемо благословені, тоді ми будемо ревні.
Так, Боже.
Господь про нас дбає, і сьогодні вже брат Коля нагадував слово таке про душу, про дух, про тіло, де ми повинні про це дбати, ми повинні про це роздумувати. І я хотів би поділитися одним місцем.
Господи.
Це одне із моїх улюблених місць, і колись в посланні до Солунян я вивчив, вивчив першого віршика, це якби перший мій віршик, який я знав. І я хотів би поділитися, це буде перше послання до Солунян, п'ятий розділ, з дванадцятого віршика і до кінця. І такий заголовок в українській Біблії «Як треба жити». Ми прочитаємо і коротенько пороздумуємо, і візьмемо щось для свого серця, якщо маємо бажання пізнати Слово Господнє. Це перше Солунян п'ять, дванадцять. І ми благаємо вас, брати, шануйте тих, що працюють між вами, і старішин ваших у Господі, які навчають вас. Поважайте їх з великою любов'ю за їхню працю. Будьте в мирі між собою. Благаємо вас, брати, не опомляйте лінивих, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, будьте довготерпеливі до всіх. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтеся робити добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Не вгашайте духа, не зневажайте пророцтвами, досліджуйте все, держіться доброго, стережіться злого у всякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілісності, збереженості, збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це. Брати, моліться за нас, вітайте всіх братів святих поцілунком, святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа перед усіма братами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Слава Богу!
Амінь.
Таке слово Господь для нас сьогодні говорить, навчає нас. І такий заголовок зробив апостол Павло до Солунянської церкви. І це вже в періоді історії людства вже люди почали розподіляти, щоб легше можна було оприділятись, де яке слово було написане, до кого. Але колись це було послання, це було як лист, який приходить, і люди читали його в загальному. Не було віршиків, не було глав, а було послання, І його читали перед усіма, і каже Павло, прочитайте його перед всіма, як потрібно жити, як потрібно поступати. І цих віршиків вже для нас достатньо, щоб славити Господнє ім'я. І каже такі віршики, що шануйте тих, хто працюють між вами. Часто ми дивимося, читає брат слово якесь, і ми неуважно слухаємо, або неуважно ми не приймаємо для свого серця, але ми дивимося, якби його не було на наступну неділю, то вже б не було того слова. Можливо, воно для нас не є приємне, чи не є таке, як ми хочемо по собі, судячи, але хочеться прославити Господнє ім'я з тим, хто є на цьому місці. Хочеться подякувати. Каже, шануйте тих, хто працюють між вами. Звернення апостол Павло робить до всіх братів, каже, напомляйте лінивих, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, будьте довготерпеливі до всіх. Часто ми дивимося, є лінива людина, хочеться зробити якесь зауваження, чи сказати якесь слово, і ми дивимося, що можна відсікти, можна відрізати, але каже, будьте довготерпеливі до всіх, бо ми самі знаємо, що часто ми щось робимо, нам говорять, і нам воно не доходить, але Господь до нас стукає, стукає, і коли ми прислуховуємося, можливо, не за перший раз, не за другий, не за третій, можливо, і за десятий, але якщо воно приносить плід, Господь нас тоді благословляє. І Господь для нас дав можливість для тих, які покаялись, для тих, які повірили, щоб ми навпроти всього свого життя навчилися вибачатися перед Богом, навчилися йшли до, йти до Нього. Согрішив і кажи, Господи, де впав, там і зразу кайся, там і зразу установляй своє гріховне життя, йди вперед. І Господь благословить, як сьогодні нагадував брат Коля, Господня милість, вона є велика, як схід і захід, яка є різниця, яка є відстань. І ми дивимося, ми не можемо цього збагнути, чи не можемо зробити це в своїй голові якийсь такий аналіз, але ми можемо, прочитавши слово, звірити себе і сказати, Господи, дійсно Ти помилував, дійсно Ти благословив, дійсно Ти мене очистив. І Господь каже, завжди радійте, бо ви є очищені, ви є благословені, без перестанку моліться і за все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі.
Алілуя. Амінь.
Ісус Христос прийшов на землю і нам дав все для життя і побожності написано, і ми повинні дякувати за все. Духа не вгашайте. Як важливо, що Господь нам сьогодні дає цього духа, а ми його угашаємо. Ми його не можемо так возігріти в своєму житті через цю суєту, через ці думки, через ці справи. І прийшовши сюди, ми закриваємо свої повіки, як ми дивимося, Ісус, що молитися, а учні вони молилися, вони спали, а не молилися з Ісусом Христом. Як важливо цих дві-три годинки ревно послужити. Ви проаналізуйте своє життя, зробіть практику, коли ви ревно прийдете на служіння з десятої До першої години ви ревно поспіваєте, ви ревно помолитесь, ви ревно пободрствуєте з тими братами, які будуть читати Слово, сестрами, які розказувати вірші, будете єдиним організмом. Ви побачите, Господь дасть благословіння вам у вашому житті, і ви будете і встигати, ви будете і мати можливість засвідчити, будете мати можливість комусь допомогти. Буде практика християнства, буде практика Євангелії, те, до чого ми покликані. І каже, сам Бог миру, нехай освятить вас у всякій повноті, і нехай ваш дух, і душа, і тіло будуть в цілісності збережені. Як нагадував сьогодні брат Коля, я продовжу цю думку, що дух має своє значення, тіло має своє значення, а душа має своє значення. І кожному належить своє місце. І важливо, щоб ми в одному тілі, в одному дусі і в одній душі могли прославляти Господа, були єдині, не були роздільні, не були роз'єднані думками. А то ми тілом присутні тут, але якби ми могли бачити один одного думки навпростець, так як бачив Христос, то ми багато вже були б засуджені на цьому місці всю цю неділю, але Господь нам дає дух очищення, дух освячення, щоб ми перебували перед Господом в святості. Хай Господь нас благословить, щоб ми, навчаючи, чуючи Слово Його, написано, каже, будь більше готовий до слухання, як, як до жертвоприношення. Як це є важливо. І апостол Павло каже, вірний той, хто покликав вас, він і здійснить це. І часто ми щось не розуміємо в своєму житті. Кажемо, Господи, я це не розумію, для чого воно це. І воно длиться, можливо, рік, два, три, чи якісь декілька днів, і ми не можемо зааналізувати, бо ми хочемо, як та маленька дитина, вже і зразу. Але Господь нас благословляє, Він і здійснить це, Він нас доведе. Якщо Він нас взяв за свою руку, то Він ніколи її не відпустить. Вчора ввечері я з Матвійком ходив косити для е, свині і дивлюся, є стежка, по якій вже темно було. І я взяв його за руку, і фонарик в мене був на, на лобі. Я йшов, покосив з ним, йду назад, і маленька дитина боїться темноти. І стежка є, а збоку ростуть такі бур'яни, і я йду по бур'янах, а він йде по стежці. І в мене такий аналіз, Господи, так і ти часто робиш в нашому житті, що ти благословляєш нас, що ти жертвуєш своїм життям, а щоб ми йшли добре, щоб ми добре передвигалися.
Господи Ісусе, Дух Да, Господи Ісусе, Дух Святий, Аллилуйя, Тобі, Господи. Уступителю Друже, слава імені Твоєму, благословення Твоє.
І ви знаєте, хочеться сказати, що коли ми в кожному дневі, от як казав брат Коля, встав зранку, ти ще не встав на ноги свої, а вже кличеш до Господа і кажеш: Господи, я славлю Тебе.
Да.
Хто молиться духом, хто хрещений, він молиться і вже має благословіння. І вставши, ми кожну годину, ми не зможемо зааналізувати, бо ми зайняті своїм буденним життям. Але коли ми зааналізуємо ввечері або зааналізуємо в неділю, або прийде такий час і скажемо: Господи, Ти мене в цьому благословив. Коли ми щиро будемо поступати з Богом, Господь обов'язково з нами поступить щиро. Він каже: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас.
Противостаньте дияволові, і він втече від вас, каже Яків. Як це є важливо, щоб ми поступали.
Алілуя.
Такі віршики сьогодні зачитувались, і я вірю, будуть далі зачитуватись, будуть підтримувати нашу душу для нашого спасіння, для нашого ободрення. І це є така жива, добра їжа.
Алілуя.
І коли ми спрагнені, каже Христос, іди і пий, іди і їж, іди на мою вечерю. Тому хай Господь благословить, щоб ми не воздавали злом за зло, ми могли звіряти себе словом, завжди молитися, духа не вгашати, бо це є важливо для нас. Тому хай Господь нас благословить надалі в цьому служінні, щоб ми були єдині, щоб ми були ревні і ми практикували Христа не лише в своїй уяві чи в своїх думках, а в своєму житті і в служінні перед Господнім лицем, бо ми за все дамо звіт.
Алілуя.
Йому слава повіки.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.